Так, ось такий котел маємо. Він бурлить. У мене з заводу був виставлений на два бара. Група безпеки. Виявили, що всередині теплообмінник здутий. Зараз покажу наскільки. Підсвічу. Положив пластини п'ять міліметрів і три. Ось виходить на вісім міліметрів. Перекос іде. Сфера виходить. Посередині видавив. Ось, ось так виходить. Як ви гадаєте, може в цьому причина, що він булькає, кипить в цьому? Ось. Сажі нема. На полці вичистив геть хорошо до металу. Верхня також полка. Просто туди немає доступу такого, як до цієї. Підскажіть, що зробити йому, щоб не було. Дякую.